Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Зараз я буду готувати шубу. Всі знають, сельодка під шубою, але у нас буде не сельодка. Ні, ні, буде інша риба. І сьогодні ось таке чудо буде, такий чудо-набір. Поки я шукала звичайний буряк, так, не могла знайти, знайшла ось це. Тому у нас буде дійсно супер, супер шуба. Буряк, він жовтенький всередині. Звичайний буряк відварю. Картопля буде у нас і звичайна, і фіолетова. Морква звичайна, морква біла. Так, це біла морква, тому що жовта трошки інакше. І пастернак. Так що відварюємо. Так, і чабрець нам поклали. Ну, мабуть, додам чабрець, коли буду варити овочі. Городину цю. Так що приступаємо. Овочі заливаємо окропом. Можна посолити, щоб картопля не розварилась. Але ж сьогодні я не буду солити. Я думаю, що оця картопля такого сорту, вона не розвариться. Не лусне, як кажуть. Головне не переварити городину. Так, я відварила на 90%. Потрібно, щоб трошки було не готові, на 80%. І потім поставити в духову шафу і підсушити ще трошки, доготовити. Так, я так і зроблю. Корінці підсушились і вже майже охололи. Зараз будемо їх чистити. А поки беру цибулю. Цибуля біла, велика цибулина, салатна. Поріжу. І будемо готувати шубу. І назва цієї шуби червона шуба. Не за цього кольору, а за кольору риби. Так, ось така риба у нас є. Дуже-дуже смачна. Я вже бутерброди їла з цією рибою. Так. Мене пригостили. Дівчина одна гарнесенька з Маріуполя. Але ж родом вона з В'єтнаму. Так. Цікаве, цікаве знайоме, так? Дуже цікаві знайомі, дуже, дуже гарні люди. І дівчина така. До речі, їй 54 роки, виглядає вона на 36. Так. Я хвалю, всіх хвалю. Так.
Ну, гарна, гарна риба. А дівчина супер. Не тому, що вона мене пригостила. Просто люди такі гарнесенькі. У нас в Україні гарнесенькі люди. Ну да, дійсно, вона зараз мешкає не в Маріуполі. Так. Ну добре, це я щось про інше кажу. Робимо шубу. Почистила і вам нічого не розповіла, не показала. Так, дивіться, це жовта морква, звичайна морква, звичайна картопля, пастернак, картопля чорна, а як почистиш, темно-фіолетова. На смак звичайна, але ж ви пам'ятаєте, все такого кольору дуже-дуже корисно. Так що вживаємо. Буряк звичайний і буряк жовтий. Для мене він вже теж звичайний, я вже готувала і показувала вам. А для кого незвичайний, так? Але ж смакота. Так, і варити потрібно набагато менш, ніж звичайний буряк. Так, тримо все на тертушку бурякову. Цибульку я порізала. Ось так. Не мариную, не додаю ні кислоту ніяку, ні оцт. Не мариную. Так, тонесенько, головне порізати. І так, це риба. І рибу я порізала. Риби багато, мабуть, ще щось придумаємо. А зараз я тру і будемо складати нашу червону шубу. Так, порізала і потерла. Моркву білу, пастернак і звичайну моркву я в одну тарілку зробила. Так. І на дно я завжди кладу картоплю. А сьогодні картопля звичайна і ось така. Так. Половина картоплі сюди, половина ось друга порція. Це буде другий шар. Так, і руки я помила гарно, так що буду ось так робити. Присипаємо рибкою. Так. Присипали. Після... І так, я нічого не забула. Ні, нічого не забула. Я так завжди роблю. Беремо цибулю. Я її прим'яла трошки. Трошки так прим'яла.
Цибулька, вона така сочна. Так. А тепер морква. Морква. Так, потрібно половину моркви посипати. Так, я забула. А ні, нічого не забула. <laughs> Давно вже не робила шубу. Так. Так. Морквочка з пастернаком. Це так, так смачно. Так. І буряк. Половина звичайного буряку і половина нашого жовтого бурячку. Так, і додаємо. Ну, мабуть, знімати і робити не дуже, але ж смачно буде <laughs> все одно. Так, жовтенький буряк, звичайненький. Так, буряк потрібно їсти кожний день, а ми так дуже рідко його їмо, я не знаю. Це ж, ну, не знаю, як ліки для печінки. Так. Так що печінку потрібно нашу лікувати, їсти бурячок. А тепер трошки примну і змощу. Так, майонезом змощу. Ось так. Перший шар готов, а другий трошки по-іншому. Ну, перший я, ви ж пам'ятаєте, картоплю клала. А тепер я кладу рибу. Рибу, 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 рибу. Рибу, рибу. Так, я другий раз роблю таку страву. Ну, правда, там не було жовтого буряка, білої морковки і картоплі такої фіолетової. Просто все звичайне, але ж червону рибу я клала. Але ж я не куштувала, бо я робила... Да, дівчата кудись на гулянку якусь йшли, то я робила таке. Так. А сьогодні покуштую і сама. Так, по-моєму, в першій шарі менш було риби, так? Але ж нічого. Так, і цибулі зараз більше. Присипаємо цибулькою.
Яка соковита цибулька. Головне взяти правильні продукти. Так. Бо якщо взяти якусь зелену цибулю і вона буде жорстка, ну це вже і риба така червона не допоможе, да? Зіпсується смак. А тут все добре буде. Так. Вау! А тепер картопля. Щось картоплі в мене мало. А, мало. Я ж забуваю, що фіолетова ще картопля. Так. Так. Ось наша фіолетова картопля. Ну. Добре. Можна було більш всього, але ж більш ми не з'їмо стільки. І коліжанка моя не приїжджа. Ось така коліжанка. Ольга, ти чуєш? Я вже скучила за тобою. Я знаю, що ти дивишся відео. Так. Морква. Морква. Ну да, з пастернаком. Морква з пастернаком. Танцювали. Пам'ятаєте таку пісню? Морква з пастернаком. Щось згадала, але не до кінця. Добре. <laughs> Ну, то гарна пісня була. Риба з раком, риба з раком, <laughs> а петрушка з пастернаком. Пам'ятаєте, так, я теж згадала. Так, і буряк. <clears throat> Ну, трошки розсипаю, а ви думаєте, легко дивитись через екран і щось робити? Так, і останнім бурячок жовтенький. Вау, яка краса! І не дуже хочу намастити майонезом, так? Ось так і залишити красу таку. Трошки підрівняти і все. Все, яка краса! Яка краса, я не знаю, я не знаю. Які гарні люди, які вирощують таку красу, а ми купуємо. Так, все ж смащу майонезом. Так, і трошки придавлю.
Ось таке блюдо вийшло. Так, червона шуба. І не дуже видно, що вона червона, але ж ми знаємо, що це червона шуба, так? І якщо б ще прикрасити зверху червоною ікрою, це було б супер. Але ж мені розповідали, як подають в ресторані, так, з червоною рибою шубу. І в маленьких гарнесеньких тарілочках, і прикрашають чорною ікрою. Ах, розмріялась я, так? А ми прикрасимо зеленою цибулькою. І це теж супер. І коли я сьогодні ось готувала цю страву, я згадала, як в дитинстві ми з мамою готували шубу. Так, але ж навіть не селедку під шубою. Ні, знаєте що? Мама готувала овочі, різала, а я чистила тюльку. Ось таку маленьку рибку відривала і чистила. Голову відривала, внутрішні виймала, а потім різали і робили шубу. Ось це були часи, так? Ну, краще можна згадувати і нагадувати дітям і онукам. Я колись розповім вам, так, сьогодні вже поспішаю, які байки я розповідала своєму онуку. Ну, а мені колись мама розповідала. Так, це буде колись. А сьогодні я спробую цю страву і в опису напишу своє враження. Так. А мабуть, якщо буде час, і зниму, покуштую на камеру. А ви готуйте різноманітне, обов'язково діліться зі своїми знайомими. Все буде добре. Все буде Україна. Ось яке гарне у мене закінчення. Ходіть здорові, побачимось, па-па.